Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я з вами зроблю дуже простеньке і дуже смачне блюдо з курячих сердець. Нам всього-навсього треба серця, цибуля, часник, сіль і перець. Ну що, погнали. Для початку, друзі, повідрізаємо оці отакі штучки лишні і розрізаємо серце пополам, щоб ми потім промили ось цю кров, бачите? І так все. Лишнє відрізаємо пополам і промиємо зараз. Так, друзі, ми їх промили гарненько, бачите? Поставили сковородочку, нагріли трошки її і олії не лємо, а просто висипаємо так їх. Тому що зараз ще буде виділятися вода трошки. Ось, друзі, то, що я казав, бачите? Виділяється водичка. Ми її зараз відкриваємо кришечку і прожарюємо так, щоб ця вода іспарилася, або можна зляти. І додаємо олії і жаримо до золотистої корочки. Так, друзі, воду я зляв цю, я не чекав, щоб вона випаровувалась, і додаю тоді олійки. І готуємо до майже до, до, до готовності, до золотистої скориночки. Так, друзі, сім хвилиночок ми їх піджарили, бачите, є вже легенька скориночка. Далі ми їх підсолюємо чуть-чуть, солимо по смаку своєму. І додаємо нашу цибульку, нарізану півкільцями. Цибульки ріжте багато, бо буде дуже смачно. Перемішуємо. І далі, друзі, робимо маленький вогонь і накриваємо, щоб наша цибулька стомилася, була карамельного кольору. Ось, друзі, бачите? Довели ми до карамельного вигляду нашу цибульку, не зжарили, а протушили до карамельного такого кольору, бачите? Далі. Додаємо чотири-п'ять зубчиків чесночку, видушуємо. Обов'язково. Обов'язково чесночку. Друзі, завжди готуйте рівно стільки, скільки ви з'їсте, щоб завжди їжа була свіжа. Ніколи не, не наготовлюйте, щоб вона стояла. Далі чуть-чуть додаємо нашого перцю меленого.
Більше не додаю нічого. Ні лаврового листа, нічого. Далі вимішується. Попробували на соль, чому хватає солі, перчику. Вимішали, друзі, і виключаємо. І залишаємо дві хвилинки настоятись. І так, друзі, аромат стоїть не передати. двадцять п'ять хвилин і наші курячі серця готові. Попробуємо. М-м. Друзі, просто неймовірно смачно. Готуйте, коментуйте, ставте лайки. Всім смачного!